По-перше, під буряк ні в якому разі не кидати свіжий гній. Зберігання буде ніяке. Почне гнити, буквально навіть в полі, а вже не кажучи, що у сховищі. От. По-друге, перегній можна, але краще удобрювати попередник буряка. От. Ну, буряк, як правило, можна і, ну, що там вдома вирощується, після кукурузи можна садити. Так, кукуруза трошки виснажує вологи, а буряк любить вологу. От. Але після картоплі, як правило, господарки вирощують буряк і те коренеплідне, і це коренеплідне. Можуть бути спільні хвороби, патоти, можуть, ну, краще щось таке однорічне вирощувати. От. Чи може горох там, чи ось по томатах краще посіяти в такому випадку. Ну, я ж кажу, ні в якому випадку свіжий гній або перегній. Краще удобрити. Ну, вдома ми удобрюємо помідори обов'язково. Садимо, купуємо гній в лунку, де садиться помідор, чи в рядочок розкидається. От, і залишки гною залишаються либо на картопля по помідорам, ні, а от іменно саме ми висадки садимо. От, то вони дуже хорошо відгукуються. Це те саме стосується і моркви. От коренеплідні всі, і те саме кормового буряка стосується. Формується не плід, а супліддя таке. Там така коробочка закрита на пагоні. От, і в тій коробочці буквально 2-3 проростки. От. Через те буряк ото дає 2-3 проростки. Це не насінина, а супліддя кількох насінин.